Трехдневная спецоперация Путина превратилась в то, что на четвертом году войны эксперты на канале Соловьёва восхваляют армию Украины и их разработки. Они признают, что ВСУ ежедневно улучшают свою тактику и вооружение, чего Россия будет достигать еще очень долго. Оккупантам на фронте вообще не дают показаться. Как только они высунули свою голову или засиделись на месте, то сразу получают подарок в виде снаряда от ВСУ. Зет-патриоты начали признавать, что их потери слишком серьезные. На канале Соловьёва уже не скрывают всем очевидную правду. Разведка в Украине узнала местонахождение всех российских ПВО, благодаря чему без проблем их обходит, чтобы дроны достигли своей цели.
Противник тоже самое не стоит на месте. Он технику свою развивает, он еще какую-нибудь гадость придумает. И тогда в ответ уже нашим конструкторам надо будет думать. И вот это вечное противоборство защита нападения, снаряд броня, да, которая то и дело перевешивает то одна сторона, то другая, это противоборство будет продолжаться. Но хорошо бы к этому быть заранее готовым. Заранее. Противник силен и коварен, и в том смысле, что очень изощренно действует. Вот эта война показала, что необходим маневр силами и средствами, причем оперативный. В связи с тем, что возможности всех средств разведки сделали все проникающим доступность, информационную доступность о противнике, когда невозможно сконцентрировать какие-то силы и средства на направлениях. И если обратили внимание, сейчас идет вооруженная борьба с применением малых тактических групп. Я имею в виду наземные силы и средства. В том числе и авиация, армейская, в частности армейская авиация, вынуждена маневрировать силами и средствами и применять аэродромы оперативного базирования, потому что, ну, опять-таки, и практика противник приучил, что долго будешь сидеть, получишь по зубам, мгновенно причем. Лихие атаки на территории противника с неподавленной ПВО, действия как в чужом, как в своем чулане. Но противник быстро очень дал понять, что недооценка его чревато серьезными потерями. Противник, он не дурак, он назначает маршрут полета дроном в обход средств ПВО, которые он обнаружил всеми видами разведки. С воздуха, с космоса, агентурной разведки, да, он прекрасно знает расположение наших средств. И поэтому маршрут составляется с учетом обхода этих зон. И еще они стали ставить средства обнаружения наших вертолетов. Это акустические датчики, которые по шумам определяют приближение к ним вертолетов, датчики движения. И как только эти датчики срабатывают, они начинают бешено маневрировать, эти средства, с участием ручного управления.
Здравствуйте, друзья. Власти Польши закрыли 4 аэропорта и поднимали ночью военные истребители, чтобы сбивать залетевшие на территорию Польши российские дроны. Польский премьер Дональд Туск сказал, причин для паники нет. Жизнь будет продолжаться в обычном режиме. А что переживать, если у тебя есть частный самолет, на который можно сесть и сбежать из Польши, если что-то начнется? Укрепленная, защищенная, неприступная граница со страной НАТО, с Финляндией.
Ну вот, друзья мои, российско-финская граница, ну, конкретно ее российская водная часть. Обратите внимание, какие великолепные свежие столбы, колючая проволока, вышки, электроника я вижу, да, вот какие-то там датчики движения, слежения и так далее. Все выполнено по уму и на века.
Не пройдет теперь войско темное, не проскочит зверь незамеченным. Да что там зверь, муха не пролетит. Строительные стандарты позднего путинизма.
Короче, самолет, окно, открываю, а тут вот так.
О, утеплили. Московская область. Пятерочка. Такие фрукты людям продают за деньги.
Всем привет! Снимаем специально для обманутого россиянина. Московская область, Ступинский район. Хотим показать наш замечательный магазин, какими фруктами нас тут кормят, какие фрукты нам продают. Вот такие вот хорошие киви. Сейчас еще покажу Вот такой вот хороший арбуз. Ой, полетели. Да. Такими арбузами кормят. Вот такие бананы, но это ладно уже. Мы уже привыкли. Дыню уже убрали. Вчера заходили, только были и дыни здесь не очень. Вот магазин «Пятерочек». А вот, ну, такие вот какие-то яблоки. Груши.
А вот так наши продавцы сначала ковыряют в носу, держат в руках грязный телефон и потом этими же руками без перчаток выкладывают пончики. Хрущевка, жильцов которой уже не спасти.
Привет, обманутый россиянин. Пропаганду люди любят для борьбы с НАТО. Такого еще не видели. Мобильная сеть, хорошо работает интернет. Но зачем нам интернет? Мы любим смотреть Киселева, Соловьёва, Сливной бачок.
Думаете, это не работает? Работает еще как.
Господь такие чудеса мне на войне показывал. И Хаймерс меня летел, и 4 выстрела с танка прицельно, и на растяжку натянулся. Растяжка не разорвалась почему-то.
У меня погиб сын на СВО, и меня это привело в храм. Прям в первый же день, как только я узнала, что он погиб, я сразу же пришла в храм. И это мне дало принять его смерть как подвиг и как переход, что смерть — это не окончание, да, что это переход от одной жизни в нашей временной в постоянную жизнь, вечную. Поэтому я очень легко перенесла его смерть.
Мать потеряла сына на войне и говорит, я очень легко перенесла его смерть. Вот так вот легко. Забрали сына, забрали работу, забрали пенсионный возраст, забрали медицину, забрали тепло в трубах. А она говорит, я в храм сходила, и все. Элитный батальон Второй армии мира поздравляет украинских разведчиков с профессиональным праздником.
Панове розвідники, вітаємо вас із вашим професійним святом, цю путінську армію, як ви це робите. Бажаємо вам подальших успіхів у вашій важкій праці. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Україна переможе!
Жительница приграничья, кажется, начала что-то подозревать.
Ну вот посмотрите, вот так мы живем в селе, 7 километров от границы, Олешковичи, Брянская область, Суземский район. Зерново выпалили, добрались до нас. Машины бьют, дроны контролируют дорогу до Суземки. Вот машина гражданская прилетела, вот ночью. Хорошо, что людей не было. Власти, говорят, рэбы поставили. Не рабочие, что ли? Либо ими не пользуются. Никакой защиты населения нету. От слова совсем. Хоть кричи о помощи.
В путинской России о помощи кричать бесполезно. Люди разобщены, а властям просто пофиг. А вот если натянуть на крышу желто-синее полотно <laughs> или написать БНР, что значит бойцы не размещены, то есть все шансы, что дроны пролетят мимо. Новинки второй армии мира, не имеющая аналогов, самоходная телега.
Вашему вниманию представляется транспортная самоходная телега, которая предназначена для движения по бездорожью, очень простая в управлении.
Илон, да у тебя руль в Тесле просто красавчик.
Две педали. Левая педаль переключения хода вперед-назад, правая педаль тормоз и газ для привода. Это опытная разработка, имеет место доработки.
Ну, не знаю, не знаю. Такой шедевр, по-моему, уже не доработать.
Дальше вместо ступени откидывается подножка, на которой, получается, можно перевозить лежа раненого. Это можно делать и с левой стороны, и с правой в том числе. То есть двоих бойцов можно положить или груз перевести.
Слушай, а название свое предложить можно? Стирально-эвакуационно-мобиль. По-моему, звучит <laughs> идеально.
Російський флот позбувся ще одного корабля. Спецпризначенці ГУР успішно атакували корабель держави-агресорки біля Новоросійська. Йдеться про багатофункціональне судно, яких в окупантів лише 4. Вартість кожного близько 60 мільйонів доларів. Корабель оснащений гідролокаторами, апаратурою для підводних досліджень і комплексами радіоелектронної розвідки. На момент удару судно патрулювало підходи до бухти Новоросійська. Влучний український безпілотник поцілив у місток керування, де розташоване обладнання зв'язку і навігації. Внаслідок атаки знищена апаратура радіоелектронної розвідки, а корабель виведений з ладу і тепер потребує дороговартісного ремонту. Чи зможуть росіяни його відремонтувати? Говоримо далі. З нами на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя». Пане Павло, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго раночку, слава Україні! Дякую за приємні новини.
Героям слава! Так, я, знаєте, і хотіла якось з вами почати якось колись ефір із приємних новин, тому що ми то постійно то з обстрілів якось так трапляється з вами, то за так. Тут сталося таке, як росіяни зараз використовують ці бухти в Новоросійську, так? Як би ви прокоментували цю атаку?
Ну, те, що було уражено, це гідрографічне судно. Нехай наших глядачів не вводить оману те, що гідрограф, ну да, наче така мирна професія. Насправді це судно гідрографічної розвідки. Є РЗК, середні розвідувальні кораблі, це радіоелектронна розвідка, тобто розвідка радіоелектронних полів в повітрі, да, над поверхнею води. Гідрографічна розвідка – це розвідка гідроакустики підводної акваторії. І таких суден у росіян дуже мало нових, використовується старьо переважно, а от дві одинички у них: Хурс – це РЗК, який вони отримали, до слова, він свого часу теж отримав під Босфором від наших морських дронів. Зараз уражений гідрограф в акваторії Новоросійської, точніше, на зовнішньому рейді Новоросійської бухти. Готували росіяни до виходу, очевидно, підводних човнів, готувалися, а підводні човни виходять для ударів по Україні, по нашим містам, селам калібрами ПЛ. От не встигли підготуватися. На жаль, не потопили. Найкращий варіант, коли воно піде під воду, знаєте, як оті машини втоплениці.
Угу.
Підняти можна, але працювати не буде. От. Але цінна апаратура, надводна апаратура, те, що було понищено, ну, це потребуватиме серйозного ремонту. І на певний час судно буде виведене не з ладу, виведене з бойової експлуатації, тобто свого внеску в ворожі дії на морі робити не буде.
Чи можемо ми говорити, що порт в Новоросійську – це небезпечна локація для російських кораблів? Я розумію, що вони там заходять, випускають калібри, йдуть назад, правильно, вони ж там постійно не перебувають, але все ж таки.
Ну, по-перше, командувач ВМС України адмірал Неїжпапа ще в 22-му році після російських ударів по нашим портам сказав, що всі порти російські і на окупованих територіях, окуповані росіянами, є законними військовими цілями для наших засобів ураження. І ну, в будь-який момент, що в Сочі, що в Туапсе, що в Новоросійську, може бабахнути і піти на дно. Інша справа, що на відміну від російських агресорів, українці не атакують цивільні судна. Ви звернули увагу?
Угу.
За 4 роки війни росіяни активно б'ють по нашим портам і Одеської, і Дунайської акваторії, по суднам цивільним під іноземними прапорами. Українці цього не роблять. Українці так дуже чітко виловлюють от ті сірі шаланди під Андріївським прапором, прапором держави-загарбника, і роблять точкові ураження. Ну, але як я вважаю, що якщо постане питання руба, то рано чи пізно треба українцям буде долучатися до санкцій щодо тіньового флоту, тіньового танкерного флоту, який не тільки з Усть-Луги повзе, а в тому числі з Новоросійська.
І ще одна новина, яку теж варто проговорити, вона теж з позитивних. Партизани руху АТЕШ ударили по заводу ППО в Тулі і знищили вежу зв'язку біля підприємства «Щегловський вал». Саме там росіяни складають протитанковий ракетний комплекс «Корнет» і зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир-С», а також виробляють гармати і стрілецьку зброю. Отут теж, пане Павло, цікава історія. Завод ППО. Що це є?
Ну, там не тільки завод ППО, ще раз, це Тульська агломерація, це Калашниковський концерн, всі заводи працюють на Калашниковський концерн. Ну, всі знають, хто такий Калашников, автомат Калашникова тощо. Це зенітна гарматне стрілецьке озброєння. От весь цей комплекс зброї, ну, бачите, і панцирі, це Тула, і гармати, зенітні гармати, це Тула, ну, переважно. Тож, ну, тут удари були спрямовані, понятно, проти якої корпорації, і задача була зрозуміла. Ми вже так час від часу відвикаємо від ударів наших засобів ураження по ворожому військово-промисловому комплексу. Дивимося, як нищать наші захисники, герої Мадяра, російську нефтянку, от, позбавляючи росіян нафтодоларів. Там, до слова, росіяни виставили карту, дуже цікаво, по яким регіонам відзначається або дефіцит, або повна відсутність бензинів. Ну, така доволі промовиста. Все йде за планом, як казав Путін, тільки не за його. Те саме стосується ударів по російському військово-промисловому комплексу, тому що росіяни переходять в новий етап перепланування стратегічної наступальної операції, а це ресурси на кожну операцію потрібні. Ресурсів цих у них має бути, якщо не зовсім не має бути, то їх має бути недостатньо, має бути.
Ну і на новий етап росіяни перейшли, коли вчора залетіли на територію Польщі. У нас є кадри наживо, власне, що там відбувається. Давайте подивимось. Це, я так розумію, той будинок, в який вчора прилетіло. Пам'ятаєте, будинок, автомобіль і пенсіонери, подружжя якраз дивились відео, куди воно що летить. Ось так виглядає цей будинок нині. Я так розумію, що там досі працюють відповідні служби. Ну, серйозно, в них, бачите, так все огороджено. Ну, це я порівнюю <clears throat> з нашими моментами. Але це таке. Вже рахують про те, що дешеві російські дрони збивали дорогі ракети класу повітря-повітря. Це депутати польські повідомляють. Ну і інформація теж свіженька про те, що там Швеція підсобить полякам зараз. І взагалі поляки зараз звертаються до країн НАТО, щоб вони їм допомогли закрити небо, скажімо так. Всього-навсього два десятки дронів і така вже паніка. Що ви скажете з цього приводу?
Та знаєте, я б сказав, тут, чесно кажучи, я дуже співчуваю полякам, але те, що зробили поляки і їх партнери по НАТО, ну, це в голову не лізе, волоси стають дибки. Фактично, росіяни запустили, це ж були не шахеди. Фактично, росіяни запустили по території Польщі два десятка розвідувальних дронів. Це мішені приманки, да? Для того, щоб скрити протиповітряну оборону.
І поляки, і їхні партнери повелись по повній на це.
Ну, там говорили про те, що вони якісь модернізовані.
Тобто, от коли...
Чи бачили таку інформацію? Якісь модернізовані, типу таких в Україні нема.
Та бачив, ну ви ж подивіться, якщо німці і поляки хваляться про те, що так кажуть, ми ЗРК «Петріот» не використовували, але всі РЛСки ЗРК «Петріот» відстежували ці герані. Боже мой, та вони всі засоби радіолокаційного спостереження увімкнули для того, щоб росіяни могли подивитись, як у них організована система протиповітряної оборони. Ну, це розвідувальний рейд. Дуже успішний розвідувальний рейд. На жаль, дуже успішний. Я сподіваюся, що наші сусіди, наші партнери зроблять з цього урок, отримають від цього урок, перемішають, змінять систему протиповітряної оборони, тому що коли буде наступний удар, а наступний удар може бути вже бойовий, ворог знатиме про них все. І це треба враховувати.
Угу.
Поруч українці, у яких треба брати приклад, у яких треба навчатись. Ми готові навчати наших партнерів протидіяти противнику ефективно і мінімальними зусиллями.
Ну, ми не тільки готові навчати, так, ми готові, але ми закликаємо, щоб авіація і протиповітряна оборона НАТО могли збивати російські дрони, які загрожують повітряному простору Альянсу. І от Сікорський вчора, міністр закордонних справ, віце-прем'єр Польщі, він поговорив з нашим міністром закордонних справ щодо можливого збиття російських дронів над Україною силами НАТО. І сказав про те, що рішень щодо збиття дронів над Україною <clears throat> силами Альянсу поки що немає. А що зупиняє зараз їх від такого кроку? Ну, давайте збивати, в чому проблема? Чого вони бояться? Бояться, що Росія відреагує?
НАТО заважає НАТО, бачите, ми багато говорили так і серед, та навіть не в експертному середовищі, то все зрозуміло. А в загальному, там, і політичному, дипломатичному, про те, що Путін руйнує статтю 5 Північно-Атлантичного альянсу, доводить, що це не угода, тобто, що 5 стаття визначає не спільну оборону, от, а виявляється вже через 70 років. Та ні, не просто кожен має робити, що може робити, якщо нам когось з сусідів напали. Тепер напад на 4 статтю НАТО. Про неї менше знають, а це стаття, яка передбачає консультації з партнерами у випадку, коли з'являється загроза територіальній цілісності, безпеці когось з держав-партнерів. От поляки після удару, цього російського дронового удару по їхній території, запросили консультації по 4 статті.
НАТО. Ну і, власне, отримали дуже-дуже невпевнену відповідь від своїх партнерів. І вже це є ще однією перемогою Путіна. Путінських генералів перемога – це провели вони дуже успішну повітряну розвідку території суміжною з Білоруссю, де зараз розпочинаються от на днях навчання Запад-25, 2025. Вони завершуються 16 числа, <clears throat> основна їх частина, а 17 числа знаменна дата, да? День нападу Радянського Союзу на Польщу, вторгнення в Польщу в 39-му році. Путін любить знаменні дати. От так нагнітається, нагнітається все це на фоні того, що Північно-Атлантичний альянс.
Так це він до 17 вересня може просто закошмарити Польщу.
Так, на фоні того, що Північно-Атлантичний альянс як команда демонструє дуже м'яку позицію, ладно, так скажу.
Угу. Ну, все ж таки, ви не вірите в те, що з'явиться якесь рішення, коли інші країни погодяться збивати російські дрони над територією України. Ну, тобто, якщо зараз, ну, говорять, що рішення немає, але чи воно десь розробляється, чи як воно буде? Ну, бо це така дуже колективна безпека, і це таке реально класне рішення, яке пропонує Україна.
Ну, бачите, в рамках коаліції охочих, чи то коаліції.
Ну, а чого ні? Росія ж не, ну...
Чи то в рамках коаліції охочих, чи то коаліції рішучих таке рішення розглядається як варіант. Але після того, як припиняться бойові дії, чи як припиниться війна, ну, власне кажучи, знову ж таки, це давайте зробимо все, щоб нічого не робити. Да, хоча, ну, очевидно, все ж таки наші, в тому числі східноєвропейські союзники, не дуже, ну, тобто вже продовжують жити в тій парадигмі рожевих поні, рожевих мрій, які і ми отчасти перебували до широкомасштабного вторгнення. Багато з нас, багато з українців, навіть після 2014 року не вірили в те, що Росія може полізти всюди. Чому? Я не знаю. Це якийсь психологічний феномен. І східноєвропейці, і європейці, при тому, що вони на сході Європи, вони розуміють загрози, але вони не вірять в те, що вони зрештою реалізуються. Так, знаєте, от як то кажуть, війна можлива? Можлива. Але не сьогодні. Да, не сьогодні, не за мого життя. Все це, теоретично я все це розумію, а На практиці, аби такого не було. Ну от вам і звідси позиція про те, що навіть дрони, ракети ворожі збивати на підльоті до своєї території, до свого повітряного простору, наші сусіди не хочуть. Причому вони бачать, що відбувається в Україні і що там розповідає Росія, роспропаганда. Якщо кажуть, оце ж українці винуваті в тому, що ракети і дрони падають, бо їхнє ППО збиває. Їм пропонують, збивайте ракети і дрони, які летять в ваш бік, завчасно над територією України. Вони кажуть, хай вони падають на наші села, на наші міста. <laughs> А їм 120 би влупили. Йоперний театр. Ну ви уявляєте, це дорогу, це дальнього радіусу ракети повітряні, дорожезні. Ну, так витрачати бездарно таке цінне озброєння, ну, зрозуміло, вони вважають, що їх у них багато. Це ми за кожну ракету ми думаємо, як її використати найбільш ефективно, тому що ракет мало, а ворожих цілей багато.
Угу.
Європейці ще до цього не готові. Ну, хай тренуються.
Та-да.
Хотілося б, щоб це завершилось він-він. Добре для них, добре для нас.
Дякую вам, пане Павле. Я розумію, що стримати емоції зараз важко, але вчора було їх ще важче стримати, ніж сьогодні. Сьогодні вже трошки вляглося, а вчора ще було такі енергічніші у нас ефіри. Я вам дякую. Павло Лакійчук був з нами на зв'язку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя».